Вітаю, друзі, вас на моєму каналі. Мене звуть Катерина, і в цьому відеоуроці ми будемо робити отакий стрейчевий браслет. У мене вже є одна варіація стрейчевого браслету. Я трошки пропрацювала схему по-іншому, і тепер ви можете бачити, що цей стрейчевий браслет не має випуклої форми, як у попередній версії, і він плотно прилягає до руки. От. Посилання на попередній відеоурок я залишу в описі під відео. Ви можете бачити, так, він трошки має випуклу форму. Я трішки змінила стратегію і, і вийшов от такий результат. Що нам знадобиться для роботи? Перше, нам знадобиться бісер. Я буду плести, використовувати Toho одинадцятий розмір. Ви можете взяти на заміну чеську, чеський бісер Preciosa десятий розмір. Також мені потрібні будуть біконуси чотири міліметри. Якщо немає біконусів, їх можна замінити ронделями три на чотири міліметри. Також нам знадобиться нейлонова нитка, у мене це буде Miyuki. Звісно, ви можете взяти будь-яку іншу нейлонову нитку, яка у вас є. І також мені знадобиться стрейчева нитка або ліска. В моєму випадку це Miyuki. Ви можете взяти те, що у вас є в наявності, але не рекомендую брати товще або тоньше, ніж нуль п'ять — нуль шість міліметрів. Менше, ніж нуль п'ять міліметрів, вона, ну, може швидше порватися, а товще шість міліметрів, нуль шість міліметрів, вона може погано проходити в отвори бісера. І також, друзі, якщо ви досі не поставили вподобайку, зробіть це і напишіть коментар в підтримку мого каналу. А ми будемо приступати до роботи. Почнемо. Почну я з того, що покажу вам схему, за якою ми будемо працювати. Це найпростіша схема силяного плетіння або сіткове плетіння, хто як називає. І на схемі я показала ось червоними бусинами, це буде наш перший набір. Літерою С ще виділено, це буде наш перший набір. Набір буде складати в собі двадцять п'ять бісерин. Тобто я зав'яжу одну стопорну бісеринку і наберу ще двадцять чотири. Далі ми по колу завершимо, пройдемо по цим оранжевим бісеринкам і зробимо перший рядок. Навіть це буде не перший рядок, це буде перший піврядок. Тому що рядком я вважаю, коли ми проходимо, у нас ось одне кільце внизу і інше кільце вверху. Це буде от повне, повне коло, я рахую це як один рядок. Плести ми будемо окремими елементами. От як розрахувати величину елементів, я розкажу поступово в відео. І на схемі також показано зеленим кольором схема зшивання. Тобто це у нас один елемент, у мене він буде складатися з шести рядків, інший елемент, який теж буде складатися з шести рядків. І оці два елементи я зшиваю між собою. Але все поступово, зараз будемо починати плетення.
Зав'язала я, як завжди, стопорну бісеринку. Вона в нас приймає участь в нашій роботі, тому е, нам треба двадцять п'ять бісеринок попереднього набору, тому я набираю, в мене є одна стопорна, і я набираю ще двадцять чотири бісерини. Набрала я потрібну кількість бісеринок, тепер у нас тут на нитці двадцять п'ять. Я підтягую це все до стопорної і набираю ще десять. Набрала ще десять бісеринок і проходимо в останню бісеринку зверху вниз або в зворотньому напрямку. Затягуємо петельку. Далі набираємо п'ять бісеринок, пропускаємо п'ять і заходимо в шосту. Знову набираємо п'ять бісеринок, пропускаємо п'ять і заходимо в шосту. Тобто у нас тут п'ять бісерин, тут п'ять бісерин. Знову набираємо п'ять бісерин, пропускаємо п'ять і заходимо в шосту. Ще раз набираємо п'ять бісеринок, пропускаємо п'ять і заходимо в нашу крайню стопорну бісеринку. От ми бачимо, такий хвостик у нас вийшов. Саме такий хвостик у нас видно от кольоровими бісеринами саме тут на схемі. Далі ми продовжуємо плести звичайним плетінням сітковим, отакими рядами до тих пір, доки в нас не буде шість петельок зверху і шість петельок знизу. Тобто я завершу зараз з вами один рядок, ми набираємо сім бісерин і повертаємося в останню набрану петельку, дужку, середню бісерину. Набираємо п'ять бісерин і проходимо в центральну бісеринку наступної дужки. Знову набираємо п'ять бісерин і проходимо в наступну центральну бісеринку наступної дужки. Ще раз набираємо п'ять бісеринок. І ще раз набираємо п'ять бісеринок. Це будуть останні п'ять бісеринок в цьому ряду.
Так. Далі ми продовжуємо плести такими самими рядами, як я вже казала, до тих пір, поки таких петельок, ну, тобто повних рядів у нас не буде шість. Тобто повинно бути шість петельок зверху, шість петельок знизу. Так, проплела я шість повних рядів, тобто у нас зверху шість петельок і знизу, знизу шість петельок. Тепер нам треба розрахувати, скільки ж рядів нам треба. Рахувати я буду на свою руку, вона має у мене обхват шістнадцять з половиною сантиметрів. Тому ми беремо сантиметр і заміряємо довжину від оцієї бісеринки до оцієї бісеринки. Тобто нам треба порахувати ширину оцих шістдесяти, ой, шести ромбиків. Трошки сіточку натягнемо, бо під вагою кристалів вона трішки потягнеться. Щоб більш у нас були точні розрахунки, нам її треба трішки розтягнути. І замірюємо. В моєму випадку це три з половиною сантиметри. Тобто шість рядів дорівнює три з половиною сантиметри. Далі розраховую, скільки мені треба рядів. Тобто шість рядів, які в нас є, ми множимо на обхват моєї руки і ділимо на ті сантиметри, які ми отримали, зрівнявши, ну, вимірявши шість рядів. І того у мене вийшло двадцять вісім рядів. Всього мені треба, щоб на моїй руці браслет сидів гарно, мені треба двадцять вісім рядів. Далі ми вираховуємо. Ми віднімаємо чотири е, ряди, це будуть ряди зшивання. Тобто у мене на кожне зшивання деталей йде один рядок. Віднімаємо, отримуємо двадцять чотири. Так як я буду робити чотири зшивання, я ділю мою е, цифру, ту, що я отримала двадцять чотири, на чотири і отримую шість. Тобто шість рядів – це якраз саме та величина елементу, яка мені потрібна. Звісно, ви можете е, взяти п'ять зшивань, тобто зробити п'ять стрейчових елементів у себе в браслеті, він тоді буде більш такий еластичний. От. Але я не рекомендую робити їх більше шести, бо під вагою е, бісеру і бусин він буде надто, не знаю, як сказати, не такий пружний. Так? І менше чотирьох елементів стрейчових я теж не рекомендую робити. Тобто десь чотири-шість стрейчових таких зшивань ви можете зробити. Тому зараз я ховаю ниточку і ми приступимо до зшивання наших елементів. У мене вже мої елементи інші всі готові. Далі, перш ніж закріплювати нашу стрейч-нитку, подивимося, з якої бісеринки повинна виходити наша ниточка. Наша ниточка стрейчова повинна виходити або з цієї бісеринки, або з цієї. Тобто ми отаким будемо зшивати наші дві деталі, проходячи отак от, поєднуючи бісеринки між собою. Бо тут так само все буде виглядати знизу вгору. Отаким чином. Тому нам треба вийти на нашій заготовці, подивимося, це буде або ось оця бісерина, або ось оця бісерина. В принципі, тут уже ну, це не має значення, бо заготовка сама по собі симетрична.
Перш ніж протягувати нашу стрейчеву ниточку, зробимо отаку петелечку, бо стрейчева нитка досить товста і в вушко бісерної голки вона не проходить. Тому для зручності ми зробимо отакий перехідник з нейлонової нитки, який ми сюди в петельку заправимо кінчик нашої стрейчевої нитки, як у вушко. Отак. І зараз закріпимо нашу ниточку. Нам треба вийти з цієї нитки, я трошки пройду всередину полотна і вийду між оцих двох бісеринок. Для чого? Для того, що я буду ховати вузлик в, оці, в одну з оцих двох бісеринок. Тобто виходимо голкою між ними, протягуємо наш хвостик, а далі підчіпляємо і робимо петельку. Відпускаємо поки що нашу ниточку. Петельку я притримую пальчиком, щоб вона не з'їхала. І двічі цю петельку проходимо хвостиком. Раз, два. І затягуємо вузлик. Між оцих двох бісеринок, тоді наш вузлик сховається в одну, ну, в наступну бісеринку, коли ми протягнемо. Щоб, це я роблю для того, щоб наш вузлик не зайшов у ці суміжні бісеринки. Бо коли ми будемо розшивати кристалами нашу сітку, щоб наша голка вільно проходила, бо вузлик займає надто багато місця. Бачите, він такий величенький. Тому далі знову заправляємо нашу ниточку в петельку і проходимо ще трошки вперед по нашому бісерному полотну. Не дуже зручно це, правда, робити, бо хвостик короткий, тому я рекомендую відрізати стрейчової нитки. Я розумію, що її треба небагато, але рекомендую відрізати з запасом, не економити. Це вам зекономить час. Знову виходжу з оцих двох бісеринок, з однієї з тих двох витягуємо нашу стреч-нитку. Знов робимо петельку. Так, топ.
Проходимо в петельку один раз і другий раз. І затягуємо вузлик. Все, тепер можна цю ниточку ховати. Два вузлики тут ну, достатньо буде, більше не треба. Заправляємо інший кінець нашу петельку. І беремо заготовку. Тобто ми повинні скласти, якщо ми подивимося на схему, у нас біля цієї бісеринки повинна знаходитися от петелька. Так само це виглядає і тут. З цієї бісеринки поруч знаходиться петелька. І перше, що ми робимо, ми набираємо чотири бісерини, це буде отака дужка. Зараз я вийду з потрібної бісеринки. І набираємо чотири бісерини. І проходимо, як на схемі, цю бісеринку. Я зараз трішки, секунду, зміню ракурс камери. Так, змінила я трошки ракурс камери, щоб було видніше, що я буду робити. Звісно, я, коли працюю з цією, як то роблю цей процес, я трошки по-іншому тримаю сітку. Тобто, от ми набрали чотири бісеринки, пройшли в цю бісеринку в середню. Далі набираю дві бісеринки. От, і проходжу в дужку на цій стороні. Підтягуємо ниточку. Далі набираємо дві бісеринки і проходимо середню бісеринку дужки нашої сусідньої. Стягується воно все, знаєте, по типу корсета. От таким чином. Знову набираємо дві і проходимо на цій стороні в середню бісеринку дужки.
І так ми набираємо по дві бісеринки і йдемо до самого низу. Не забуваємо а, підтягувати, да, трішки нашу, не дуже сильно, не, не надто сильно, але так, щоб вона була така пружне полотно виходило. От дійшли ми до низу. От у мене такий вигляд має моя зшита дві сіточки між собою. І завершуємо наш, як то кажуть, зшивання. На схемі у нас видно, так, у нас тут теж буде внизу чотири бісеринки. Останню дужку ми набираємо. Набираємо чотири бісеринки і йдемо, виходимо в цю бісеринку. Підтягуємо все, щоб у нас тримало форму. І тепер нам треба пройти по полотну і вийти знову в цю бісеринку. Я нитку е, стрейчеву не обрізаю, я акуратно по дві, по три бісеринки проходжу е, по полотну і виходжу в потрібну мені бісерину. Заодно, поки ми йдемо так по бісеринкам, наше плетіння тут трішки закріпиться. Зробимо одну сходинку назад, дві бісеринки. І продовжуємо. У мене тут уже, бачите, тут уже пряма доріжка до потрібної бісерини. Все, я вийшла знову з тієї самої бісерини, з якої мені треба було вийти. І далі я буду зшивати по такому самому принципу, як ми зшивали тут, всі остальні частини, чотири між собою, і так само буду поєднувати їх між собою в коло. Тобто ми пам'ятаємо, починаємо з чотирьох бісерин, от, або можемо повернутися в наші чотирьох бісерин, і отак от поступово, набираючи по дві бісеринки, ми зшиваємо наступні дві частини між собою. Ну що, зустрінемося на етапі, коли наша сітка вже буде зшита повністю. Так, зшила я нашу заготовку. Такий вигляд вона має. Бачите, як розходяться стрейчеві елементи. Вона нормально одягається на руку. От. Вона ще, до речі, під вагою кристалів, вона ще стане більш така е, м'яка. От. І так от виглядає на руці. Пам'ятаєте, так, не рекомендую менше, ніж чотири отакі стрейчеві елементи і не більше, ніж шість.
Зараз будемо нашу сіточку розшивати кристалами. Не дивіться, що тут воно так тримається не дуже надійно. Коли ми розіщимо кристалами, ми цю петельку підіймемо, і вона буде виглядати так само гармонійно, як і всі інші. Ну, зараз я заправлю ниточку і ми продовжимо. Вивела я нитку з дужки між двох бісеринок, от звідки виходить ниточка. І далі ми набираємо бісеринка, бісеринка, біконус, бісеринка. І всі набори будуть однаковими. І проходимо в ромбику наступну бісеринку через весь ромбик. Знову набираємо бісеринка, біконус, бісеринка. І проходимо наступну. Знову набираємо бісеринка, біконус, бісеринка. Знову набираємо бісеринка, біконус, бісеринка. Набираємо ще раз бісеринка, біконус, бісеринка. І переходимо в центральну і одразу в наступні дві бісеринки нашої петельки. І таким чином ми продовжуємо плести, доки не заш'ємо весь браслет. Я не буду це показувати, то, в принципі, техніка не складна, її повно в інтернеті, і в мене є відео майстер-клас, який, я впевнена, деякі з вас бачили. От. І так от розшиваємо, доки не розіш'ємо всю сіточку. Завершила я свою роботу. Отакий результат тепер я маю. Вони, в принципі, ідентичні. Звісно, ви можете фантазувати із шириною, із розміром, можете навіть е- спробувати зробити його фігурним, так як от у мене в цьому варіанті. Все залежить від того, як у вас вийде з поєднанням. Бо, наприклад, цей браслет має дуже широкий рапорт, тому не на всяку руку такий варіант може підійти. Ви можете з легкістю придумати свій дизайн. Головне, е- сам принцип роботи. Отак от він легко одягається і отак от виглядає на руці. Ще раз нагадую, якщо вам був корисний цей майстер-клас, ставте вподобайки і поширюйте це відео. Дякую за увагу!